Е, гаразд, е, я думаю, можемо тоді потихеньку переходити до, до презентацій. Е, я хіба що е, теж разом з вами готуючись до сьогоднішнього заняття, можливо, покажу просто декілька фрагментів, на які, як на мене, варто звернути увагу. Е, от. Але перед цим е, теж поділюся. Сьогодні, е, значить, по обіді вирішив розслабитися, вирішив подивитися фільм. І побачив, що в мене зі скачаних лише «Міцний горішок», оцей з Брюсом Віллісом, четверта частина. От, не перша, ні друга, не оці відомі, четверта, дві тисячі сьомий рік. І е, що мене там прямо зачепило, і, як на мене, це стосується теми нашої сьогоднішньої, да, мужність е, у Арістотеля, це е, такий зовсім інший образ цього Джона Маклейна, Брюса Вілліса в четвертій частині, тому що перші дві, ну і три – це такий бойовик-бойовик. Ну, тобто герой головний є, можливо, трошки ліричним, він доволі кумедний, в нього точно є почуття гумору, але здається, що в нього немає якоїсь частини, яка страждає, яка, очевидно, да, зазнає якихось негативних впливів цієї реальності. І в четвертій частині там в нього завжди є якийсь компаньйон, і в четвертій частині він їде там з молодим хлопцем, якого він має захистити, і цей хлопець хакер. І цей хлопець каже: я ж не мужній взагалі, я не сильний, я не знаю, як ти там усіх цих злочинців перемагаєш, як ти з ними б'єшся, ховаєшся, коли потрібно. Я не вмію все це робити, я не такий, як ти. А цей Брюс Вілліс йому і говорить: ти думаєш, що я герой, да, що я такий мужній, але що таке насправді бути героєм? Це коли після того, як ти зробив оцей акт, який вважається геройським, твоє начальство просто хлопає тебе по плечу і каже: молодець, Джоне. І, в принципі, це все. І оскільки на це все йде багато часу, то потім і сім'я може від тебе піти, і, в принципі, мало хто після тебе, після цього може бути доволі зацікавленим після тебе. Тобто це і якась трагічна складова так само. Але попри це, цей Джон Маклейн все одно говорить, що, або цей хлопець каже, а можливо тоді краще хтось інший це зробить. А Джон Маклейн йому і каже: я б залюбки помінявся з кимось іншим, але немає когось, хто може це зробити. Тому лише я маю це зробити. Тому попри всі соціальні обставини і так далі, як Джон Маклейн йде до свого телосу, до своєї мети, та бути якимось ідеальним, добропорядним поліцейським, звичайним, який потрапляє в зовсім незвичайні обставини. От, можливо, десь і ту картину, яку малює нам Арістотель, можливо, це подібне. А от побачив сьогодні, вирішив поділитися. Да, давайте, давайте коротко а, по, по фрагментах. Зараз включу я екранчик, одну секундочку. Ви мені скажете, чи видно там хоч щось. Так.
Так, має бути читанка. Видно, так?
Видно.
Ага, дуже добре. Е, ну, тут, я думаю, важливо просто торкнутися е, оцього маленького абзацу про е, те, що метою всякої діяльності е, є те, що відповідає етичним устоям, а отже, для мужнього мужність прекрасне. І таким є й мета мужності, адже всякий предмет визначається згідно зі своєю метою. Так що етично прекрасне і є та мета, задля якої мужній все зносить і здійснює належне мужності. Тобто тут є одразу цей момент, який потім буде Енском, хто встиг почитати, так дещо критикувати Аристотеля, що він ототожнює якусь, наприклад, дію, яка може стосуватися мужності, і сам предмет цієї мужності. І не зовсім зрозуміло, як нам все це розрізняти, чи не зливається це в один якийсь великий цей комок чеснот, і як про все це говорити. Оце, це може бути питання, але найголовніше тут це про те, що є завжди у будь-якої діяльності певна мета, от те саме поняття телосу, те, до чого все прагне, і, в принципі, от так само Аристотель під цією оптикою пропонує нам і на мужність дивитися. І, звичайно, там мова йде і так само про поєднання з прекрасним, і там далі трошки в тексті ми будемо бачити, що коли є якісь складні обставини, там, де можна, наприклад, загинути, то для мужнього, для справді мужнього по Аристотелю, це не скільки пов'язано з якимось страхом, а скільки це буде прекрасно. І от вас не викликало це якогось дисонансу, да, що померти, наприклад, десь, це може бути прекрасно, але якщо ти правильно до цього підійшов. Це трошки дивно, здається. Але в логіці телосу, цієї мети, до якого і все прагне, це повністю відповідає дійсності. За Аристотелем, звичайно, да? Тому що, от я так само виділив цей фрагмент, ви можете побачити, що за Аристотелем немужні люди, вони можуть бачити і знаходити у смерті це звільнення від зла. І, здається мені, це дещо схоже на якусь християнську історію, да, що є оцей земний світ, він є доволі гріховним, і, в принципі, е, на нас чекає звільнення, але ми маємо добре жити, щоб потрапити, да, в рай і отримати це звільнення. А в Аристотеля є це трошки інакше, тому що для нього смерть – це є просто завершенням існування якогось живого організму, і це означає, що тоді можна говорити, чи це там людина, наприклад, чи навіть тварина, або навіть і предмет виконали свою мету, виконали свій телос. Тому, і ви пам'ятаєте цей дивний уривок про дельфійський ніж. Можливо, ви звернули на це увагу, да, що річ, якою можна робити одразу декілька якихось дій, вона є дуже дивною. Да, і здавалось би, ну, а чому Аристотель так говорить? А тому, що є завжди один телос, да, бути там хорошим громадянином, наприклад, або бути, я не знаю, професіоналом в своїй професії, Вибачте за цю тавтологію, да, бути, бути просто компетентною людиною в тому, чим ти займаєшся. І от в нього завжди є присутньою ця логіка, і нам то так потрібно себе потрошку до неї привчати.